сто двадцять сходинок випробування. В Ужгороді ці старовинні сходи стали екстремальними для містян та туристів. Кам'яні сходи пошкоджені настільки, що ходити ними можна лише вдень та з особливою уважністю. Уночі та взимку дібратися з вулиці Підгірної до Капітульної чи навпаки – справжні тортури.
Не було вже десь років п'ять. Но мене, я завжди тут піднімалася, а тепер вже дивлюся, що зруйновано. Зруйновано, треба його ремонтувати. Щоб тут ходили туристи, щоб це була теж наша маленька Потьомкінська, або, може, не знаю, чия, Корятовичова <laughs> лестниця.
Сходи в історичній частині міста збудували в минулому столітті. Називають їх замковими, бо ведуть по колишній вулиці Замковій, нині Капітульній, до Ужгородського замку. Кілька місяців тому їх розмалювали, навіть встановили тут кілька лавиць. Але ситуації це не змінило. Історики кажуть, у такому вигляді знакові старовинні об'єкти бути не мають.
Вони є історичні, тому що, як би там не було, це ведуть вони до Ужгородського замку, як пам'ятки архітектури і фортифікації. Треба було би оці ці ступеньки провести в нормальний вигляд. І для, навіть для старих людей треба було би поставити сюди перила, щоб люди могли би підніматися нормально.
Жителька вулиці Капітульної Марія Фізер щодня ходить сходами зі страхом. Жінку лякають не лише пошкоджені східці, але й гори каменюки, які лежать поблизу вже більше року. Приперті вони лише промоклими трухлявими дошками. Це навряд робить їх безпечнішими.
Тепер і страхіття йти. Це в будь-який момент може рухнути. Ми зверталися до, до городських властей. Трошки навели порядок, і це от, оце укріпили, оце от. Ну тоді не було стільки. І воно все росте, і росте, і росте.
Власник будинку поряд не заперечує. Камені складає саме він. У дворі місця нема, тому з дозволу сусідів тимчасово розмістив їх біля сходів. Невдовзі обіцяє все прибрати.
Стіна розвалювалася. Щоб, щоб її якось укріпити, мені прийшлося будувати бетонну стіну. Одну, другу, а внизу ще й третю. Частину цих ступеньок я колись два роки тому назад відреставрував. Другу половину, надіюся, що все-таки городська власть могла б відремонтувати.
Та міська влада цього робити не поспішає, хоча скарги від мешканців надходили і не один раз. У цьому році на реконструкцію замкових сходів коштів не передбачалося.
Пріоритет був на дороги внутрікварталки, історичний центр, фасади і покрівлі. Буде винесено це питання на розгляд депутатів, але вже нового скликання. Вони вже винесуть і вирішать, що, наприклад, доцільно.
Відремонтувати потрібно і дорогу, яка веде до вулиці Капітульної. Вона знищена часом.